Вісім років в'язниці за знімання роботи протиповітряної оборони. Служба безпеки України викрила шістьох блогерів, які поширили у мережі відео та фото, як українська П П О відбивала атаку на Київ у ніч проти шістнадцятого травня. Правоохоронці зазначили, публікування кадрів ураження російських ракет могла розкрити місцеположення і специфіку роботи нашої П П О. Тому щодо блогерів відкрили кримінальні провадження. А от якого покарання, на думку пересічних громадян, заслуговують горе-блогери, на вулицях столиці дізнавалися кореспонденти Ukraine World News.
Потрібно притягати блогерів до відповідальності, які знімають роботу П В О в мережі?
Однозначно.
А яке покарання їм треба?
Та не знаю, дати раз і це саме, і щоб більше такого не робили.
Я вважаю, треба притягнути їх до якогось покарання, але не знаю якого.
Ну, над цим я не задумувався, але скоріше так.
А чому
Ну, в тих умовах, які є зараз.
Наказувати якось потрібно, але не, не до кримінальної відповідальності.
А яким чином покарання тоді?
Я не знаю, відпрацювання, що ли.
Не знаю, чесно кажучи. Напевно, що потрібно, думаю.
А як же? Потрібно.